Слава Ісусу Христу! Отже, продовжуємо наші реколекції. Почнемо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу, сідайте. Отже, на попередніх зустрічах ми говорили про царство, царство Ізраїля, про постать царя, як вона з'явилася в Ізраїлі, в вибраному Божому народі, як вона розвивалася, як занепало спочатку північне царство, як єдине царство ізраїльське спочатку розвалилося на два, на північне ізраїльське і південне юдейське, як занепало спочатку одне, а це північне більше, потім менше також юдейське, і зрештою юдеї, євреї, принаймні найбільш освічена, панівна їхня частина, те, що зараз називаємо еліта, опинилася в полоні на території Вавилонії, оскільки Єрусалим був захоплений, храм знищений вавилонянами, так званою Нововавилонською імперією, тому що Вавилон набагато старіше місто, але десь, починаючи з 7 століття, вони перемогли Асирію, вони зайняли її місце, і вони почали також завойовувати все нові і нові землі. Отож Ізраїль втратив царство, втратив державність, але зберігся як народ і зберіг свою віру. І почали роздумувати, чому нам це таке сталося.
І зрозуміли, за ідолопоклонство і за несправедливість, за корупцію, зіпсованість, яка знаходила своє місце навіть серед вибраного Божого народу. І вони почали чекати на визволення, що має прийти визволитель, який нас спасе, який поверне царство Ізраїля. Але це буде вже не просто один з царів, це буде насамперед особливо обраний Богом помазаник, Машіах, помазаник, по-грецьки Христос. Отже, кожен цар є помазаний, тому кожен цар є помазаний. Але особливо стало в цьому очікуванні, в цій надії, оцей аспект, власне, що не просто цар, а саме Божий обранець, особливий спосіб відзначений, помазаний Машіах, Месія, Христос, який мусить нас спасти. І таким чином це перебування в полоні оцеї частини юдейського народу, частини Ізраїля, обраного Божого народу, тривало близько 60 років, трошки більше. І визволення прийшло, але не від юдейського царя. Вавилонське царство, або Нововавилонська імперія, як називають сучасні історики, в свою чергу була завойована. І завойована новим народом, яке називалося перси. Це є предки сучасних іранців. Знаєте, ті, що продають оці мопеди, що зараз їх нами бомблять. Ось. І це їхні далекі-далекі предки. Це частина великого масиву народів, які одні племена називалися перси, інші називалися мідіяни, інші скифи. Всі разом вони називали себе аріями. Ось також, напевно, це слово чули. І прийшли десь з території степів Середньої Азії і завоювали Іран, завоювали Північну Індію. І оце плем'я персів, зрештою, завоювало також і нове Вавилонське царство, тобто територію сучасного Ірану, Іраку, частини Сирії, Ізраїля, Йорданії, аж до границі Єгипту. Отже, завоювали, але що цікаво, цей народ, здається, принаймні на початку, він був набагато справедливіший, ніж інші народи. Вони вшановували релігії інших народів. І ось цар, завойовник персів, який назвався Куруш, або в грецькій традиції, відповідно, в нашій називаємо його Кир, Він дозволив юдеям повернутися, власне, на землі колишнього Ізраїльського царства, колишнього юдейського царства, і відбудувати місто Єрусалим і в ньому храм. Він дозволив. Те, чого вони не мали 60 років. Не якийсь юдейський цар, який очікували, але персидський. І тут ми бачимо дуже цікаву річ. Відкриємо книгу пророка Ісаї, або так званого второго Ісаї, тобто це не сам пророк Ісаї, який жив за 100 з чимось років до подій, але один з учнів пророків, які належали ніби до духовної течії, до духовної школи Ісаї. І ось вони, оці пророки, які говорять в дусі Ісаї, і яких писання ввійшло в книгу пророка Ісаї, вони звертаються до кого? Від імені Господа? До Кира. Так говорить Господь до свого помазаника Кира, якого я взяв за праву руку, щоб підкорити йому народи, щоб крижі царів розв'язати, щоб відчинити перед ним двері, щоб брами більше не зачинялись. Я йду поперед тебе, вирівнюючи гори. Я трощу бронзові ворота, ламаю залізні засуви. Даю тобі заховані багатства і скриті скарби, щоб ти знав, що я Господь, котрий зове тебе на ім'я Бог Ізраїля. Отже, вперше і востаннє в Святому Письмі цар не юдейський, не ізраїльський, можна сказати, язичницький цар, названий помазаником, названий Месією. Якщо перекласти на грецьку, названий Христом. До свого Христа Кира, говорить Господь. Тобто Бог обрав його як знаряддя для визволення свого народу Ізраїля. Що я Господь, котрий зве тебе на ім'я Бог Ізраїля, задля Якова мого слуги, Ізраїля мого вибранця, назвав я тебе на ім'я, дав тобі шляхетну назву, дарма, що ти мене не знаєш. Тобто цей Кир, він, маючи свою релігію, і ми зараз про це трошки поговоримо, не знав ще Бога Ізраїля, але Бог Ізраїля його знає, він його вибрав, він ним керує для того, щоб спасти свій народ. Я Господь, і іншого немає. Немає Бога крім мене. Я підперезую тебе, хоч ти мене і не знаєш. Щоб знали від сходу сонця до заходу, що немає іншого крім мене. Я Господь, і іншого не маю. Я витворюю світло і творю пітьму, чиню добро і допускаю зло. Я Господь, усе це чиню.
Розлийте небеса з гори росою правду, і нехай хмари дощем її вилють. Нехай відчиниться земля і дасть спасіння, і нехай виростить разом справедливість. Я, Господь, це творю. Отже, Бог творить справедливість через цього язичницького царя, який водночас є також Божим помазаником, є Месією, можна сказати, є Христом. Чому так відбувається? Крім того, що він дійсно дав дозвіл на повернення. Справа в тому, що перси, вони були не зовсім звичайним народом серед інших подібних народів. Вони мали досить унікальну релігію, яка називалася зороастризм. Напевно, чули про таку. Ось зараз вони майже зникли. І справа в тому, що вони не були язичниками. Вони вірили в єдиного доброго Бога. Колись вони також були язичниками, але потім серед них за кілька століть до цих подій з'явився пророк Заратустра або Зороастр. І він провів релігійну реформу. Він виступав проти язичницьких богів, девів, демонів і проголошував, що існує тільки один добрий, мудрий Бог – Ахура Мазда. Власне, так і є. Добре божество або мудре божество. Так, в світі існують, якщо згідно його, також інші духовні сили, які десь можна порівняти з архангелами, ангелами. Але Бог є один. Так, в світі існує зло, і навіть існує злий дух, який противиться, але він, зрештою, буде переможений, і добрий Бог добро переможе. Також перси, вони мали свої заповіді, вони мали свої моральні принципи, які досить подібні до юдейських або навіть християнських. Тобто, з точки зору моралі, вони були, принаймні на початку, поки не стали багатим, сильним народом і не розбестилися, спочатку, принаймні, вони мали оцю релігію, яка докорінно відрізнялася від інших язичницьких релігій, і багато в чому вона нагадувала релігію Ізраїля. Можливо, тому це єдиний цар, який не є юдеєм, який названий при цьому Божим помазаником. Крім того, в персидській релігії було те, чого насправді досить бракувало релігії Ізраїля. Це певна вселенськість.
Ось знаємо, що Ізраїль, при тому, що Бог є всемогутній, Він є творець світу, Ізраїль якось зосереджувався на своєму житті, своєму царству, своїй святій землі, своїй історії. І навіть спасіння оцього Божого Месії, помазаника, воно уявлялось як відновлення царства. Так, ще більш благословенного, ще більш справедливого, зрештою вічного, не такого, як царство було Давида, Соломона, а щось більше, але зрештою Ізраїльське царство, можливо, навіть Ізраїльська імперія, в якій ізраїльтяни зможуть дати всім іншим народам свій закон. Але, в принципі, бачите, оце ідея спасіння в них була досить обмежена. І нічого не говорилося про майбутнє. Ось людина живе, намагається жити згідно Божих заповідей і помирає, що з нею стається? От якщо ми візьмемо Старий Завіт, насправді досить мало говориться про те, що відбувається з людиною після смерті. Ми знаємо, що існує певний Шеол. Що це таке, не розповідається. З інших релігій, подібних Близького Сходу тих часів, ми знаємо, що думалося якесь таке темна безодня, де духи померлих в якомусь стані перебувають, але що з ними стається, особливо не було пропрацьовано, про це навіть особливо не думали. Знали, що, наприклад, і Старий Заповіт забороняє викликати мертвих. Ось забороняють і те, що зараз би назвали спіритичними сеансами. І знову таке, що з ними, як вони, відповіді не дається. Тобто, на що людині сподіватися після смерті? Ізраїль, він, в принципі, в часі до полону цим не дуже цікавився. Головне було життя тут на землі, намагання жити Божими заповідями, взаємодія з Божим провидінням, чи ми послушні Богу, чи навпаки протистаємо Богові, і за це народ стає покараний. Але якось зосередився на цьому віці і на цьому житті. В той час, як персидська релігія, вона говорила щось інше. Здається, перси були перші, хто дійшов до ідеї, власне, пророк Заратустра, до ідеї воскресіння з мертвих. Знаєте, багато інших народів вони вірили, що душа десь починає мандрувати світами. Дуже розроблена теологія була у стародавніх єгиптян. Там душа складалася ніби як матрьошка з кількох шарів, і потім вона мандрувала, мусила відповідати на питання різних духів, ставати на суд перед богами, бути виправданою або засудженою.
Багато народів вірили, що десь душа продовжує існувати в інших світах. Багато вірили в реінкарнацію, тобто, що душа повертається. І тільки перси, здається, вірили у Воскресіння, що прийде час і всі мертві оживуть, що Бог оживить всіх. Тобто, хто б не жив, хто б не помер, всі призначені для нового життя. Також вони вірили, чого теж ми не знайдемо в Старому Завіті, до часів до полону, вони вірили в останній або страшний суд. Те, що люди, які воскреснуть, вони матимуть випробування вогнем. Були різні образи, як би це могло бути. Хтось сказав, що вони зайдуть в вогняну річку з розплавленого, розпеченого металу. Грішники згорять, або там і залишаться, праведні перейдуть на інший бік і будуть жити в раю. Власне, ідея рая ми її також майже не знайдемо в Старому Заповіті. Тільки ідея Едемського саду, з якого були вигнані перші люди. В той час навіть саме слово «рай», знаєте, як в багатьох мовах парадис, походить від персидської мови парадаса, власне, що означає сад. Отже, останній суд, вогняне випробування, покарання грішників, винагорода праведних, воскресіння майбутнього віку, знищення будь-якого зла і відновлення Всесвіту згідно з первісним Божим задумом – це те, що принесли перси. І це, мабуть, досить сподобалося багатьом з єврейського народу. Вони оцінили оцю духовну спадщину, але не всі. Оті, що перейняли ідеї останнього суду, загального спасіння, воскресіння з мертвих, почали називатися фарисеями вже після повернення. А ті, які не прийняли і які наголошували на більш вузькому, буквальному прочитанні старого заповіту, вони називалися садукеями. Пам'ятаємо з Євангелія, так? Фарисеї і садукеї. Був навіть один випадок, коли садукеї намагалися піймати Христа питаннями, ось, якщо жінка була заміжня з кількома братами, чия жінка вона буде після Воскресіння, якщо семеро померли, вона всіх була жінкою. Ось, і тоді Ісус каже, не розумієте ані Писання, ані сили Божої. Отже, що відбулося? Юдеї зустріли віру оцих людей і змогли її переосмислити у світлі Божого закону, у світлі откровення Мойсея. Не всі. Садукеї цього не змогли, фарисеї змогли. Тому християнство, воно з точки зору, скажімо, єврейської, юдейської, старої юдейської теології належить до фарисейської течії.
Якось нам дивно, так? Пам'ятаємо, Ісус завжди сварився з фарисеями і правильно робив. А тут можна сказати, що наша віра в значних своїх елементах є фарисейською. І це правда. Пам'ятаєте апостола Павла, як його привели на суд? І він узнав, що в тому суді є фарисеї і є садукеї. І що він почав говорити? Я, Павло, я фарисей і син фарисея. За надію Воскресіння мене судять. Тому що він проповідав Воскресіння Христа. Тобто не завжди слово фарисей означає щось негативне. Це люди, які вірили в Воскресіння, які вірили в останній суд і також вірили у спасіння. Отже, перси, а після нього певна частина юдейського народу, яка переосмислила, познайомившися з їхньою вірою, почали очікувати спасіння не просто як відновлення Ізраїльського царства, а певне спасіння від зла всього Всесвіту. І це спасіння мусив зробити Спаситель. В персидській релігії знову-таки була фігура всесвітнього Спасителя, який переможе зло і встановить вічне Боже царство по всій землі, не просто десь на якійсь місцевості. І ця людина називалася Саош'янт, що означає той, хто спасе, або той, хто явить добро. Тому що добро і спасіння, здається, це в них одне слово. Ось. І, власне, багато елементів, в яких фарисеї очікували цього Спасителя, Месію, а разом з ним і ті люди, які жили за часів безпосередньо перед Христом, вони також взяті з очікувань персидського народу. Починаючи від того, що Саош'янт, Спаситель, мусив народитися від діви. Ось, звичайно, це було вставлено трошки інакше, ніж, скажімо, ми маємо в Благовіщенні, але він мав народитися не звичайним шляхом, але народитися від діви. Він мав поєднати в собі кілька властивостей. Які це були? Він мусив бути воїном, царем, який переможе армію демонів і який переможе слуг зла. Він мусив бути священиком, той, хто складе досконалу жертву, яка відкупить і спасе світ. І він мусив бути пророком, так як його духовний попередник Заратустра, тобто той, хто являє людям Божу істину і говорить від імені Бога. Тобто мусив бути царем, священиком і пророком.
І ця сама ідея була прийнята також переосмислена в стосунку до цього юдейського Спасителя, Машіаха, Месію, сина Давидова, який міг явитися. І тепер, принаймні в розумінні цієї частини народу, юдейського народу, яка чекала і дочекалася Ісуса Христа, це мусив бути не просто цар, який відновить царство, а людина, яка спасе всіх людей, яка відновить світ, яка знищить всіляке зло. Отже, Спаситель чимось, Месія, помазаник, син Давида, але водночас хтось набагато більший – Спаситель світу і цар миру. І останнє підтвердження цього, яке ми маємо, пам'ятаєте, що коли Христос вже народився в Віфлеєму, прийшло, крім пастухів, прийшло троє людей, щоб його привітати. Оці три, хто вони були? Три царі, вони були в колядках. Іноді кажуть, три мудреці зі Сходу. Також чули про це, так? Ось, що говорить Святе Писання? Якщо ми читаємо, воно вживає слово «магой», тобто маги. Прийшло троє магів. Ой, коли ми чуємо слово маги, що б ми подумали? Щось таке, як чарівники Гаррі Поттера, ні? Ну, якось дивно. Ось. Слово «маг», воно означало дві речі. Перше, оригінальний сенс – це були священики персидської релігії. Ось, знаєте, як в стародавньому Ізраїлі були племена левитів, і всередині нього клан Арона, нащадки Арона були священниками, нащадки Леві були також помічними слугами у храмі. Ось так само серед персів був один клан, або одне таке невелике плем'я, яке називалося маги, і які в особливий спосіб були посвячені богослужінню, навчанню релігії, також принесенням жертв. Тобто були служителі культа, і вони називались магами. Ось, оскільки вони, звичайно, також цікавилися астрологією, все, зрештою, ці слова, воно поширилося, також стало означати східних астрологів десь з колишньої Вавилонії, Месопотамії, які були досить популярні в стародавньому світі. Але оригінальне значення – це, власне, священики оцієї персидської релігії, тобто люди, які також, не будучи юдеями, не будучи євреями, очікували на Спасителя. Також їхня легенда казала, що одне зі знаків, які з'являться, коли народиться Спаситель, буде зірка, яка впаде і покаже місце, де він народиться. Ось, можливо, це вже йде зі середньовіччя, ми не знаємо оригінального навчання, скажімо, зороастрійців останніх століття перед Христом, маємо десь старі, маємо потім середньовічне, але можливо, що саме, от, власне, вони, ті, що йшли за зіркою, і навіть не просто, можливо, найбільш ймовірно, власне, були оці жерці або служителі культу персидського, які прийшли привітати Спасителя, якого також вони чекали. Сош'янта, Спасителя, царя, священика і пророка. І пам'ятаємо дари, які вони принесли. Пам'ятаєте? Їдуть з сходу три царі і несуть дари, співаємо в колядках. Що вони принесли? І золото. Золото принесли царю. Царю, щоб будувати, щоб воювати, щоб розвивати економіку, потрібно золото, потрібні гроші. Без фінансів воно якось не працює. Тобто символ царя – це може бути або зброя, або, зрештою, золото, знак певного багатства. Що вони потім принесли? Ладан. Кому б вони могли принести ладан? Священикові. Ось священик, він кадить. І ладан – це не тільки засіб ароматизації в храмі, це сам по собі також жертва. Ладан він був дуже дорогий, він був приємний, а стародавній світ він був досить такий бідний. Це ми зараз маємо велику парфумерію, а тоді це щось було надзвичайне. Тобто це те, що вживається в культі Божому, те, що жертва, те, що також символ молитви, оцей дим, що піднімається до неба. Тобто ладан вони принесли священникові, а пророкові вони принесли миро, власне те, чим він буде помазаний. Тому що пророк, для того, щоб став пророком, він мусив бути помазаний. І навіть Ісус Христос, будучи вже народженим Месією, отримав помазання, щоправда, не від мира, але напряму від Святого Духа, але також миро, яке ми маємо миропомазання, як знак Святого Духа. Отже, вони принесли дари і поклонилися Спасителю, царю, священику і пророку. Що нам це говорить? Про те, що в багатьох інших народах і навіть в багатьох інших релігіях може бути істина, але вона недостатня. Тільки приносячи, приводячи її до Христа, вона набуває свого справжнього значення. От як віра персів, причому яка вона гарна, красива, велика була, вона була переосмислена у світлі закона Мойсея, у світлі Божого откровення, і тоді вона стала спасенною. І, власне, наше навчання про останні часи, про суд, про спасіння, про воскресіння з мертвих, воно прийняте, переосмислене, очищене. Щось таке продовжується і далі. Якщо ми візьмемо наше богослов'я християнське, то східне богослов'я візантійське, в значній мірі походить з грецької неоплатонічної філософії. Латинське середньовічне богослов'я походить знову-таки з грецької аристотелевської філософії. Тобто багатства інтелектуальні народів приходять, переосмислюються і у Христі набувають свого значення. І тут, напевно, постає також виклик перед нами, українцями. Ні? Ось що ми можемо принести до Христа? До цього немовлятка, помазаника, царя царів, який має народжуватися, якого народження ми чекаємо, вже буде незабаром, з чим кожен з нас приходить. Тобто, які дари принесемо ми йому? Ось ми знаємо, що принесли перси, що принесли греки, що принесли юдеї, але також питання для нас, з чим ми приходимо, що ми можемо дати Христа, або який дар ми можемо отримати від Христа, щоби також явити людство. Це таке ж добре питання для кожного з нас замислитися. З чим в це Різдво я прийду поклонитися перед немовлятком, перед царем царів, перед помазаником, перед царем, священиком і пророком. Слава Ісусу Христу!